Василь Михайлович, які у вас є побажання і е, взагалі плани на святкування День студента?
Хочу сказати, що це найкращий день, тому що я згадую в цей день свій день студента, коли навчався в місті Києві і якраз здав екзамен і вирішив себе нагородити. Нагородити себе хорошим, гарним таким солодким соком і самим смачнішим пирожним. Тому згадую дуже такою приємністю. От. А нашим студентам, нашим хлопцям і дівчатам хочу побажати, по-перше, гарного настрою, оптимізму, ніколи не здаватися, йти вперед до нових-нових звершень. Це одне. І друге, я думаю, що в цей день буде лунати гарна музика.
Що для вас означає День студента?
День студента – це перш за все асоціюється сесія, студентство, стипендія. Я думаю, так само, як і для вас. Ви зараз вчитесь, це зараз для вас найкращі роки. Я бажаю, щоб ці роки пройшли для вас весело, щоб ви чомусь навчилися і щоб взагалі ви ніколи не забували наш навчальний заклад. Бажаю вам гарного свята!
Дякую. Віталій Петрович, як ви відноситесь до Дня студента?
Я відношуся дуже хорошо, тому що я був теж студентом. І е, якщо взяти, це День молоді і краси.
Угу.
Е, і в цей день я хочу привітати студентів з таким хорошим святом, побажати щастя, здоров'я, успіхів у їхньому житті, також навчанні.
Ти знаєш, коли День студента?
Да.
Якого числа?
сімнадцятого листопада.
А що для тебе цей день означає?
Нічого.
Як ти відносишся до Дня студента?
Ну, я не знаю, там цей праздник я перший раз праздную, так що
А як ти збираєшся його святкувати?
ну, піду десь з друзями.
Чи ти знаєш щось про День студента?
Так, він святкується сімнадцятого листопада і вважається студентським днем в Україні.
Що для тебе цей день означає?
Ну, як свято, це йде як свято молоді, бо студентські роки йдуть найкраще.
Як ти вважаєш, його потрібно святкувати чи ні?
На мою думку, так.
Як ти збираєшся його святкувати?
Ну, напевно, що з групою буду.
З групою?
Так.
М, І як саме збираєтесь святкувати?
Поки що не знаю.
Ще не подумав, так?
Так.
Зрозумів, дякую тобі за увагу.
Ти знаєш, коли День студента?
Так, сімнадцяте листопада.
Я знаю, що ти на першому курсі. Як ти вжилася в роль студента?
М, Мені подобається дуже моя група. Ми ходили разом в похід, хорошо відпочили. Мені подобається бути студенткою.
Привіт!
Здоров.
Можу тобі задати декілька запитань?
Звісно, можна.
Ти знаєш, що на сімнадцяте листопада День студента?
Так, звісно, знаю, тому що я сам студент.
Як ти взагалі відносишся до цього дня?
Я нормально відношуся, тому що студенти як. Ну, це їхній день, це їхнє свято.
Як ти думаєш, це можна рахувати святом чи ні?
Так, звісно, можна.
Угу. А як ти тоді збираєшся святкувати?
Ну, думаю, десь пройтися по городу, погуляти з друзями.
Дякую.